Дякую, Тимофій. А якщо ви замітили, ми починаємо вивчати першу книгу царів. Це є завдяки брата Андрія. Це його сугестія. Він зламав мене. А через те, що ми пройшли перша, друга Самуїла, і воно натурально буде продовжувати історію Давида, царування Само-, Соломона. І перша і друга царів бере більш-менш, може, чотириста п'ятдесят п'ятсот років від царування Соломона до Вавилонської імперії, яка вона забрала і знищила Єрусалим і храм Божий. Так що тут буде багато цікаво, що і будемо старатися слухати, що Дух Святий говорить до нас, до нашої церкви тепер у двадцять першому столітті, через цю історію, давню історію. Перед нами питання, хто стане царем після Давида? А, Римська імперія мала одну велику слабкість. Ця слабкість була, що вони не могли продумати, як передавати владу від одного кесара до іншого. Не могли якось знайти, як це зробити правильно. Коли вмирав кесар, завжди являлися якісь генерали, що починали воювати, бо вони хотіли бути наступним кесаром. І це створило велику нестабільність в країні. Навіть вони думали, надумали четвертого століття, Сенат проголосив таку вказ, що завжди мусить бути кесар і заступник кесара. Треба двоє вибирати. І навіть це не спрацювало, бо часом заступник убивав кесара, щоб стати кесаром. Часом інші генерали не визнавали заступника. І були часом дуже довгі війни. І останній, що залишався на ногах, був кесаром. Але це створило багато проблем. І кажуть а, історики, що в основному це є головна причина, що тепер не існує Римська імперія, що вона розпалася. Вони не могли знайти, як передати владу мирно. Це, що демократія могло досягнути. Цебто спокійний переда-, передається влада від одного до другого, без війни, без цивільної війни. Поки що, що ми маємо це. Мирний перехід влади. І взагалі практикувалося, що коли цар умирає, старший син стає царем. І це була така практика, всі розуміли, щоб не було ніяких проблем, щоб не було ніяких питань. Старший завжди стає царем.
Але в Ізраїлі не було так. Повторення закону Мойсей наказує від Бога наступні слова. Повторення закону сімнадцять п'ятнадцять. Мусиш бути певним, що ставиш, що ставиш над собою царя, якого Господь Бог твій обирає. Це не старший, а хто Господь обирає. Так? Мусиш бути впевненим. І це робить Ізраїль дуже відмінним від іншими. І від питання, хто буде після Давида. Давид вже виглядає, що знає, хто Бог Господь вибрав. Перша Хроніків, двадцять восьмий вірш, описує це. П'ятий вірш. А зо всіх моїх синів, це Давид говорить, Бог благословив синів, дав, благослов... багатьох синів дав мені Господь. То він вибрав сина мого Соломона, що сидів на троні Господнього царства над Ізраїлем. Але коли ви читаєте перше царів, царство є в кризі. Хто буде царювати? Виглядає, що є непорозуміння. Чи Давид цього не знав, чи просто він вже застарий і не підготував. І перед нами є криза. І давайте ми подивимося на цей момент. Три пункти. Перше. Яким був план щодо спадкоємства царства? Друге питання. Як Бог діє через план Натана, через те, що Натан має план? І третє, подивимося так легенько, бо ми ще трошки більше будемо про це говорити пізніше. Подивимося на суверенітет Бога в людській політиці. Легка тема, так? Перше, візьмемо, який був план спадкоємства царства? Виглядає, що наслідки гріха Давида продовжуються навіть до його старо, старих літ. Нема миру в домі. Старший син, Адонія, вродливий чоловік, зіпсований батьком, через те, що батько йому ніколи не докоряв, не питав його, що того ти так робиш. Він збирає п'ятдесят вояків, він збирає стару гвардію юдеїв, ті, що були з Давидом спочатку, і він проголошує себе царем. А? Давид навіть не знає про це, що він це робить. І це приводить до кризу, потенційна криза в царство. Він не питає в царство, і тепер виглядає, що Соломон, той, хто Бог вибрав, він є в небезпеці.
І цікаво, чому? Я, мені здається, що Давид є звинувачений в тому. Я не знаю, чи він, може, потаємно хотів, щоб Адонай був царем, і, може, думав, що воно якось вийде на це. Може, Адонай пригадував йому, коли він був молодий. Може, він був застарий вже, вже не дбав про це. Але це була його відповідальність, щоб старатися, щоб була мирна, спокійна переміна влади. Він мусив попрацювати, щоб всі розуміли про це. І ось тут та приходить криза. Може бути війна знову. Так, як було, коли Авесалом став царем. І Давид якось не подумав про це. Може, він не думав, що треба настановити цара, поки він ще живе. Може, хай коли я помру, там будуть рішати, хто буде від моїх синів. Але проблема є, що цей історичний момент, коли різні події, зумовлені, гріхи, амбіції, незвершими справами, стають як причиною для того, щоб зруйнувати Божий план. Як буде Бог працювати через цих людей, через всі ці події, ці непослушність щодо закону Господнього? Це є месіанська лінія. І зауважте, як Бог починає працювати свій план через вибори ці. У цей критичний момент в історії Божого народу одна людина точно зрозуміла, що тут робиться, що це означає. Адонія не тільки він ломить те, що Бог каже, але він потенційно може убити і Соломона. І Натан це бачить, і він створює план. Другий пункт. Як Бог діє через Натана? Зауважте, як він уживає Вірсавію. Він йде до неї і каже, тринадцятий вірш, «Іди, уйдеш до царя Давида, скажеш до нього, чи ж не ти, пане мій царю, присягнув був своїй невільниці, говорячи, син твій Соломон буде царювати по мені, і він буде сидіти на троні моїм. Чому ж зацарював Адонія?» Так? А, виглядає, що десь в минулому Давид присягнув для Вірсавії. І Натан знає про це, що Соломон буде царювати після мене, через те, що Господь його вибрав.
І Натан каже, коли ти будеш це говорити, я зараз після тебе прийду. Ти будеш говорити з ним, я прийду. чотирнадцятий вірш каже, ото ти ще будеш говорити тим царем, я війду за тобою і підтверджу слова твої. Цебто, Вірсавія, ти нагадуєш Давид про те, що він зробив умову, присягнув, а Натан прийде і підтверджує, що інформація, що Адонай є царем, є правда. І ти будеш мати два свідки. А? Дуже розумно підходить а, до цього Натан. Вона буде апелювати до його слова. Ти присягнув, ти цар. Так? А Натан буде вже нагадувати, що Господь так само сказав своє слово до цього. І те, що вони один після того прийдуть, це буде до цікавої мови так терміново. Треба щось скоро зробити. Справа йде вперед. Ефект цього моменту буде, що вони будуть так інформацію давати. Дуже добрий план. І Варсавія це робить. Ми до цього часу не маємо її слів. А тут ми маємо слів і бачимо, що вона дуже розумно додає щось. Натан каже, йди скажи, чи ти не присягнув мені, що Соломон буде. А зауважте, що додає Вірсавія. І перший раз ми чуємо її голос. Вона сказала йому, пане мій, ти присягнув Бог своїй невільниці Господом Богом своїм. Ось що додає Варсавія. Натан цього не казав, а вона додає Господом Богом своїм, Соломон син, син твій буде царювати по мені, і він сидітиме на троні. Зауважте, як вона розумно каже, це не є тільки, що ти мені присягнула, а ти зробив перед Богом. Так? І вона починає давати деталі. Хто є запрошений на це, на свят святкування, на помазання Адоні, хто не є. І раптово Давидові обговор... кажуть йому, що Натан прийшов в палац. Тепер кожен раз, що Натан приходить у палац, я думаю, що Давид каже, о-о, <laughs> що, що, що він буде мені пальцем показувати? Виглядає, що вона виходить, Авісай виходить. І двадцять четвертий вірш, сказав Натан, пане мій царю, чи ти сказав, Адонія буде царювати по мені, і він буде сидіти на троні моїй? Прямо йде, так? Не, не говорить, як ти почуваєш, чи тобі холодно. <laughs> Він просто каже, чи ти так сказав?
І тоді він знов нагадує Давиду і каже, ось ці люди були запрошені, ці люди не запрошені, і ось тепер царує цей чоловік. І зауважте, що Давид робить. Давид закликає Вірсавію назад, двадцять дев'ятий вірш. Присягнув цар та й сказав, як живий Господь, що визволив душу мою від усякого зла. Цікаво, як Давид думає про своє минуле. Каже, цей Бог визволив мене від всього зла. Як присягнув я тобі Господом Богом Ізраїлем, говорячи, син твій Соломон буде царювати по мені, і він буде сидіти на моєму троні замість мене. Так я і зроблю цього дня. Давид пробудився. Заважте, що він міняє. Він казав, що він буде царювати по мені, а каже, тепер він буде сидіти замість мене. І сьогодні ми це зробимо. Терміново, так? Критичний момент. І він дає інструкції, що вони мусять робити, як ви чули. І намасти Соломона, і він сяде на трон. Заважте, чи якщо Давид мав якусь ідею, як буде послідовство, всі ці події змінили їх. Події примушували Давида зробити це сьогодні. І до якоїсь міри ми бачимо руку Божу тут. Через дії Адоная, через дії Натана, Натана і Вірсавії, Бог рухає руку Давиду, щоб він сьогодні вже це зробив і намастив Соломона як царя. Не коли він помре, а зараз, замість нього. І можливо, що Давид не руш, не рушив би це, як ці події не спонукали його до цього. Люди індивідуально поводились, але Бог уживає цей вибір, вибір, вільний вибір їхній, щоб зробити свою роботу. І ось давайте коротенько поговоримо на суверенітет Бога в людській політиці. А, і ось що до якоїсь міри ця книга буде говорити. А, знаєте, всі політичні діячі є слугами власної інтересів. Я знов це скажу. Всі політичні діячі є слугами власних інтересів. Всі. Може, не свої, але до якоїсь групи. Слуга народу, треба запитати, який народ? Кому ти служиш? Через те, що політики завжди служать власним інтересам. І цікаво тоді побачити, як Бог уживає цих індивідуальних політичних інтересів. Навіть і цілі, гріхи. Як Бог уживає їх, щоб все одно якось вишивати свій план Божий.
Навіть коли дуже тяжко побачити це. Ви знаєте, що ми, ми всі, я думаю, ми всі були б гідні, що Бог є суверенний. Всі сказали б, що так. Але ми мали б дуже тяжко, um, тяжкий час, щоб пояснити, якщо ракета впала на твій будинок і твоя дитина загинула. Як ти пояснюєш Божий суверенний план тоді? Теоретично можеш, практично не можна. Або якщо твій брат був медик, працював, зцілював людей, які були поранені на фронті, і його раптово убили. І він був невіруючий. Як ти пояснюєш суверенність Божу тоді? Ми трошки бачимо, але ми все не бачимо. Можливо, такий підхід. Ми мусимо дивитися, як Бог працює в своєму світі через книгу приповістей Соломонових. Книга приповістей Соломона дуже ясно каже, якщо ти так поводишся, це станеться. Якщо ти будеш злий, це буде наслідки. Є добрі моменти, є недобрі моменти, залежить все від тебе. Цебто є порядок, є нагорода. І ти читаєш всі ці приповістки, і ти бачиш, і ти кажеш, окей, я розумію, що це є, як воно працює. Але після того йде книга Еклезіаст. І книга Еклезіаст каже, а, не так скоро. Не так скоро. Ми не можемо зрозуміти, чому щось стається так і не так. Хоч книга приповість каже, так, є порядок. Книга Еклезіаст каже, ну, не завжди. І до якоїсь міри ми дивимося, що робиться в цьому світі. І ми думаємо, що є порядок. І Біблія каже, що є порядок. Але ми не можемо побачити, як він виробляється. Псалом сімдесят сім ми читали на спочатку. Дороги Господні є святі, каже. Цебто вони є тяжкі. Але ці дорозі, каже, що Господь ходить через велике море. І ти не можеш бачити, де він ступає. Багато людей я чув, ну не багато, але деякі, що хочуть пояснити, чому є війна на Україні. І ви знаєте, що часом вони, вони більше ще забруднюють воду їхнім поясненням.
Через те, що як ти кажеш, що ти знаєш суверенність Божу у цьому, коли люди гинуть? Ми не можемо побачити, ми не можемо зрозуміти. Може, сто років пройдуть. І може, ще но тоді щось ми побачимо, скажемо, о, я думаю, що Бог так працює. Але ми не можемо. І через те ви будете бачити в цій книгі багато такі події, що ти скажеш, що тут робиться? Хаос, криза. Люди грішать, захочуть інші люди грішити. І ти думаєш, як Бог буде вживати ці події, щоб зробити свою роботу? Як ми можемо так само реагувати на зло, що існує в наших часах? Кінчаю цим. Є одна, один приклад у цьому першому розділі Книги Царів. Як ми можемо реагувати зараз до цього? Один добрий приклад. Була одна особа, що дуже постраждала в своєму житті. Вона заплатила дуже велику ціну у своєму житті. Хтось, що дуже легко міг би сказати, де, Боже, ти тут? Чому це сталося мені? Де є твій суверенний план для мого життя? Знаєте, хто ця людина є в першому розділі? Вірсавія. Вірсавія могла це запитати. А, вона дуже, можливо, була щасливо одружена. Виглядає, що вона любила свого чоловіка. Вона оплакувала його. Мені здається, що він був добрий чоловік. Він був патріот, він був мужний, він захищав свого царя своїм життям, захищав свою країну, захищав свою дружину. І потім раптово все міняється. Вона починає відчувати біль через події, яка вона не може контролювати. Все, що сталося її, хтось інший зробив. Спочатку цар її схвалтував. Він схвалтував її. Вона не має силу сказати ні, він є цар. Він взяв її. Потім вона дізнається, що вона стала вагітна від схвалтування. Так само, це не її вина. Потім чоловік її убитий. Чи ви не думаєте, що вона знає, що це є через неї? Через те, що вона є вагітна? Абсолютно вона знає. Я думаю, що до якоїсь міри вона відчуває вину через мене, через те, що сталося. Мій чоловік був вбитий. Потім вона мусить одружитися з чоловіком, що зґвалтував її.
Можливо, найтяжче після того. Вона мусить поховати маленьку бейбочку, хлопчик, що народився, через гріх того чоловіка. Вона мусить пережити це, потім має сина ще, мусить його глядіти, всі інтриги, всю, все це біда, що є в дому Давида. І я не думаю, що вона десь до якоїсь міри каже, ну, Господи, чому я? Де ти? Чому я мушу все це пережити? Якщо є людина, що може це запитати, це є Вирсавія. І ось вона стоїть перед стареньким Давидом вже. І що вона робить? тридцять перший вірш. І вклонилася Вірсавія обличчям своїм до землі, і впала перед царем та й сказала, нехай живе пан мій цар Давид навіки. Вау! Вирсавія примирилася з тим, що сталося в її житті. І тут це не означає, щоб цар Давид жив навіки, але щоб його царство існувало навіки. Вирсавія каже, може я не розумію, що сталося мені, весь біль, що я мусила перетерпіти. Але я вірю у суверенність цього Бога. Вона не розуміла, що вона буде матір Месії. Вона цього, я не думаю, навіть могла уявити. Але вона до якоїсь міри каже, я не розумію цей біль, але я знаю, що Господь Бог має суверенний план. І Вирсавія стає матір всіх віруючих людей. Вона прийняла це, і вона покорилась до суверенність Божої, Бога плану в її житті. А може, ти так само є в болі сьогодні? Може, ти так само питаєш, чому моє життя так іде, а не йде так? Чому ці події сталися? Чому ці люди так мене поранили? І може, ти мусиш подивитися з, з другого боку. І так, як Вирсавія, побачити, що якось Бог буде виробляти це мені на добро. Коли ми станемо кругом цього стола, ви побачите до, до, до того, що Ісус був готовий зробити, щоб перевернути все в твоєму житті на добро.
Нагадай це собі, коли ти будеш підходити, коли ти будеш брати хліб, чашу. Я знаю, що, може, моє життя не є так, як думаю, воно мусило бути. Я не знаю, що ще буде в майбутньому. Але коли я приходжу до цього стола, я знаю, що Ісус Христос був готовий до того дійти, щоб мені було все на добро. І поклонися Йому. Прослав Його, як Вирсавія. Нехай Господь нам допоможе в цьому, хай продовжить вживати дар Духа Святого, щоб відкривати більше і більше нам суверенність Божа, навіть через наші помилки і гріхи, і гріхи, і помилки інших людей, що роблять нас. Поклонімось Йому, прославмо Його. Амінь. Давайте ми заспіваємо ще одну пісню і перейдемо до цього стола.